Вони готувалися до цього не один рік. А коли усе почалося, одним з перших били ворога. Це про бригаду швидкого реагування Національної гвардії України. 24 лютого, 2022-го основні сили підрозділу зустрічали ворога на Донбасі. Тут у гостомелі залишалася невелика група офіцерів і строковиків, і саме їм довелося протистояти на валі російського десанту, який будь-що хотів захопити аеропорт. І рано чи пізно, як то кажеться, бомба повинна була вибухнути. В гостомелі відбувалось пекло. Вертольоти піднялись із-за дерев, і із за посадок. І одразу ж відкрили вогонь по об'єктах аеропорту Антонов. Я просто, ну, що це був, як ворони, стая. А ви що тоді сказали своїм телегам? Я просто сказав, що ну, тут боявся, не потрібно. Ворога не треба. Недооцінювати і не треба ворога так легковажно до нього відносити. Ми всі маємо розуміти, що ми вже не воюємо з Путіним Володя. Ми воюємо з російським народом. 23 лютого в мене взагалі день народження було. Е... Звичайний робочий день, приїхали на роботу, там, провели нараду, потренувались. Приїхав додому, дружина з донькою привітали. Ну, Але настрій в мене якийсь такі, знаєте, якісь, ну, наче причуття було. Звичайний вечір, в мене не було якогось святкового настрою. 23 лютого ми заступили сюди в наряд. Все йшло по плану згідно того, що нас навчали. Ми тут проводили холощення, тобі ж тренування, де було заздалегідь. Вказані позиції бійців, хто повинен десь тримати свій сектор вогню, патрулювання, і в разі, якщо якась напад, якщо буде, ну, його. І в кожного було з цього з бійця в окремі свій сектор вогню і своя як таке, позиція. Морально ви були готові до того, що може початися повномасштабне вторгнення? Слідкували за новинами, що відбувається на кордоні, і те, що натягування техніки було, це все було не просто так. І рано чи пізно, як то кажеться, бомба повинна була вибухнути. Все до цього йшло. Єдине, що не було розуміння через рік чи через п'ять. Але навчання в 2021 році навесні. Навчання масштабні Російської Федерації і в тому числі на території Білорусі, вони показали, що це буде швидше. Вони стали через... менше, ніж через рік. Наші військові теж готувалися, зокрема, і ваша 4 бригада. Які відбувалися у вас навчання, які підготовки? Навчання відбувалися різного роду, починаючи від. План планової бойової підготовки також бригада приймала участь в спільних навчаннях з Збройними силами України і в спільних на, міжнародних навчаннях, такі як Rapid Trident 2016, рік, 2018 рік та 2021 рік. Чим ваша четверта бригада ймовірно відрізняється від інших бригад національної гвардії України? Відрізняється тим, що вона перша в 2015 році при створенні була сформована за стандартами НАТО, за штабним стандартам НАТО. Тобто відбір в бригаду був інший не такий, як в інших військових частинах, був посилений відбір. Як саме він здійснювався, які можливі критерії були? Критерії відбору це бажання захищати батьківщину. Перший саме критерій. Другий критерій це розуміння того, що ти будеш часто знаходитись у відрядженні. Відрядження може бути від декількох місяців там, до, наприклад, року. Далі по відбору була один із важливих критерій фізична. Підготовленість громадянина або військовослужбовця, якщо переводиться з іншої військової частини. Після цього особовий склад передислоковувався на навчальний центр. Вночі були психологічні тести, був декілька раз вночі, тобто психологічний тиск на ту особу, яка здає тести. І після того, що був комплексний марш кидок з двома полосами двома полосами перешкод. Пам'ятаєте цей відбір? Так, його важко буде забути. Я Морально був готовий. Я цікавився, що все включає відбір. Е, настроївся, прийшов, сипив зуби. Коли почалася війна на Сході України в 2014 році, що ви тоді відчували? 24 числа утром. Я поїхав міняти пости, почув, у нас був самий дальній пост, там, де вишка стояла, і там, виходить, висота дуже велика, ну, явна висота. Я заліз на ту висоту, дивлюся в сторону Києва, там видно спиш. Ну, Я не зрозумів, що це було десь 4-5 година ранку. Ви на той момент були на сході? Я на той момент був з батальйону тактичною групою на сході, так. Як там все розвивалося? Вже в 4 години ранку, коли до мене надійшла інформація, що обстрілюють міста мільйонники Я зрозумів, що ми десь наступні на черзі. Весь підрозділ був на той момент вже розосереджений в лісистій місцевості навколо міста Сєвєродонецьк. — Яке співвідношення сил було. Українських і російських на той момент. Якщо брати безпосередньо 24 лютого, то, напевно, один к 5-1 к сіми по піхоті. Так само було по артилерії противника. Але командування операції Об'єднаних Сил тоді прийняло грамотні рішення. Ми змогли відтягнути підрозділи і ущільнити нашу оборону батальйонно тактична група нашої бригади на той момент прикривала відхід підрозділів, перегрупування підрозділів до населених пунктів Сєвєродонецьк, Рубіжне і далі по лінії фронту. Чому важливо було утримати Сєвєродонецьк? Такий цей трикутник Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лісичанськ. Це такий оплот, оплот нашого спротиву і. Безпосереднього керівництва органів місцевого самоврядування на той момент. Тому в той час, коли здійснилася ця жорстка така можна сказати, оборона цих міст, підрозділи, підрозділи Російської Федерації всточувалися на цих населених пунктах. 24 лютого у нас військова частина наша зустріла противника в двох локаціях нашої держави. Одна із локацій це була був Гостомельський аеропорт. Друга локація це була Луганська область. В частині залишились на той момент декілька десятків солдатів професіоналів військової служби за контрактом. В основному були солдати строкової служби, які виконували завдання щодо охорони і оборони аеропорта Гостомеля. Що тут відбувалося у Гостомелі? В Гостомелі відбувалося пекло. Основна частина нашої бригади, весь ударний кулак, був на сході, виконував задачі тоді на сході. І всі очікували удару зі сходу. Я думаю, якби була інформація, що планується наступ на гостомель, то мій підрозділ був трошки більший. І по кількості, і по навченості особового складу. Перше в нас, що було, це десь початку сьомої, пів сьомої, до двадцяти сьомої, залетіла ракета. Перша ракета, якраз люди вже в 7 годині почали приїжджати на роботу. Тут скупчення людей було, автобуси. І Ракета прилетіла, і нічого не відбувається. Скажімо так, стані очікування було до е, приблизно 10-ї години. Близько 10-ї години почули звук роботи вертольотів. Значить, е, візуально ми їх не наблюдали, так як вони йшли е, на гранично малих висотах і використовували складки місцевості. Безпосередньо вертольоти піднялись із-за дерев, із за посадок, і одразу ж відкрили вогонь по е, об'єктах аеропорту Антонов і почали наносити вогневе ураження по підрозділам протиповітряної оборони. Було вже зрозуміло, що це вже не наші вертушки, вже, що вже, тут вже не які ігри, а дійсно вже починається війна. Ну, і Вони почали бити. Спочатку залетіли перші три вертушки, вони почали бити. Наші сили ППО. ПО, і зенітнічики їх дві вертушки збили відразу, приземлили. і подумали, о, класно, все, дві вертушки збили, значить вони не такі вже і сильні, як то кажуть. І потім я піднімаю голову, я бачу, ну, я не рахував, чесно, тоді не було не до цього. Я просто... Ну, що це було, як ворони стаяли, ти заліжали вертушки. Вони почали бути по всьому. По всьому, що, що движеться, не движеться. В цей момент, коли ударні вертольоти працювали, група військово-транспортних вертольотів почала висаджувати десант в районі злітно-посадочної смуги в декількох локаціях одночасно. Підрозділи мені почали доповідати, що висаджується десант. Вони досить гарно орієнтувалися на цій місцевості. Вони знали підходи до. Адмінбудівель, ну, точніше, ті, яких тут важливих об'єктів. Вони знали, як до них користуватися, як до них підходити. Тому вони не були розгублені. Вони чітко йшли ціль, яка їм була вказана. Зайняли оборону, використовуючи будівлі на території аеропорту і стримували наступ російського десанту, який намагався продвинутись. Напрямку адміністративної території об'єкту. При цьому постійно приходилось маневрувати, так як вертольоти на місці не стояли і постійно кружились в небі, постійно наносили вогневе ураження. А ви що тоді сказали своїм підлегам? Я просто сказав, ну, ну, боятися не потрібно. Ну, кажу, ну, давайте включати голову, кажу, ми в говорю, кажу, ви не звичайні страховики, які там замітали, там. ви кажу, на полігоні багато чоловік. Пройшли багато чого навчилися, і я чесно пишаюся своїми бійцями, які зі мною тут були, і, тому що не кожен контрактник себе показав так, як показали строковики. І ніхто не з один зі строковиків не впав в ступор. Чесно, я дивувався цьому, і не один не забоявся там, не заплакав, не заховався, не впав в уголок, як то кажуть. Те, що тут були переважно строковики. Це якось зіграло якусь певну роль в тих подіях, які відбулися. Ну, особисто моя точка зору, я думаю, що так. Військовослужбовець строкової служби він не зовсім в повній мірі розуміє серйозність, скажімо так, масштаби, які можуть бути, і в нього такі ще чувство страху, ну якщо можна так назвати, притупленим. Я думаю, що це свого роду і зіграло трошки на руку. Вели ми цей бій, доки не почали закінчувати боєприпаси, бо просив відправити мені резерв чи підвести боєприпаси. От. На що отримав команду відійти, перегрупуватися? Що відбувалося після того, як вам дали команду? Станом на 24 лютого злітно-посадочну смугу ми перекрили технікою, е яка повинна була перешкодити посадці літаків. От. І паралельно почала працювати наша артилерія. Зі слів місцевих жителів була спроба посадки сюди військового транспортного літака Іл-76, але в цей момент працювала артилерія, і військово-транспортний літак розвернувся, полетів напрямку Білорусі. Тобто це, по суті, змінило їхні плани? Скажімо так, не дало можливість їм в Такі короткі терміни повністю захопити аеропорт, так як вони планували, і відповідно здійснити стрімкий наступ на Київ. Наскільки злагоджено працювала ваша бригада? Ну, результати за себе говорять: шість збитих вертольотів, два, два підбитих. І військовослужбовці, які знаходились в полоні, їх в перші дні заставляли збирати тіла російських десантників, грузити на техніку. Зі слів наших солдат загружено було порядка 80 тіл. Ну, це в результаті стрілецьких боїв і в результаті роботи нашої артилерії. А які були настрої росіян? У мене декілька чоловік попали в полон і частину з них обміняли, і тих, яких обміняли, коли допитували. Росіяни питали, навіщо ви відкрили вогонь? Ви не повинні були стріляти. Я так розумію, що вони планували, що буде сценарій, такий, як в Криму. Вони зайдуть. Спокійно ніхто їм тут не е, покаже належного супротиву, і вони спокійно, спокійно, вони, скажімо так, захватять Гостомель, Київ, а потім і всю Україну. Вам по відчуттям, чим відрізняється Війна на сході України від масштабної? Ну, е, ви маєте на увазі до 24, 24. лютого. Двадцять четвертого ну, все набагато крутіше. Все набагато. Це як пише книжка. Авіація, повітряний компонент, наземний компонент, морський компонент. Е, всі зрозуміли, що не такий страшний чорт, як його малюють. Після першої години бою люди зрозуміли, що гвинтокрили також можуть впасти і згоріти. І десант, який вилетів, він також горить. І непогано горить. От. І Люди повірили в себе, повірили в свою зброю. Коли ви повернулися в Київ? 24 чи 25 березня. Які були ваші відчуття? Я розумів, що тут будуть руйнування. Коли це побачив в Бучі, в Ірпіні, в Остомелі. ну, Звичайно, було боляче. У мене в бригаді декілька військовослужбовців, яких батьків просто розстріляли, вони були в безім'яних могилах знаходились. Після того, що ви побачили, що ви відчуваєте до росіян? Нічого. Це противник. Тут головне не мати ненависті. Тут має бути, як ну, у спортсмена на рінгу. Холодний речот, гаряче серце, холодна голова. Треба знищити. Більше живої сили це люди, знищити більше живої сили противника і техніки. Все, нам більше втрат. Ворога не треба недооцінювати. І не треба ворога так легковажно до нього відноситись. Але ну, яке може, може в мене бути відношення до ворога? Після цього всього, що він зробив, на сході нашої держави після цього всього, що вони зробили на півдні, після цього, що вони зробили на Київщині? Ну, яким ми не можемо бути ставлені? Нищити, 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 доки Україна не переможе. Коли ви стали командиром? В кінці березня 2022 року. От якраз я приїхав в кінці березня приймати посаду командира військової частини. Яка це відповідальність бути командиром бригади? Відповідальність відповідати за людей, які, на жаль, іноді виконуючи бойові завдання, виконуючи накази твої, вони гинуть. І потім дивитись батькам в обличчя. ну Це така найбільша відповідальність. Все решта то бойовий статус сухопутних військ. Там все написано. Війна змінює людей. Однозначно. Однозначно війна змінює. Хтось набирається більше досвіду, хтось мужніє, хтось дорослішає, хтось, навпаки, в нього з'являється відчуття страху. когось відчуття страху взагалі притуплюється, хтось не розуміє цього відчуття страху. Однозначно воно не проходить безслідно. Яка зараз головна задача для цивільних, для тих, хто знаходиться в тилу? Головна задача розуміти, що війна ще не закінчилась, і, можливо, ще не так скоро вона закінчиться, що треба попрацювати. Не витрачати час на пусте, немає зброї купи. Є вільний час, найди інструктора і відпрацюй там тактичні вправи зі зброєю, похалисти зі зброєю з коротким стволом, з довгим стволом, сходи на курси інженерної підготовки. Сходи на курси тактичної медицини. Ми ну, маємо розуміти, що ми вже не воюємо з Путіним у Володі. Ми воюємо з російським народом. Вони готові вбивати, переселяти, геноцид здійснювати і так далі. Ми маємо розуміти, що у нас варіантів не так багато. Рити транссибірську магістраль десь в Сибірі, бути закопаним в безмині могилі. І третій варіант, який, ну, це наш варіант. Знищити їх на території України всіх. І звільнити всі наші всі наші захоплені ними території. Вони відбивали перші атаки ворога на сході і нищили російський десант під Києвом. Вони і далі обороняють нашу країну від кремлівської навали. Нас гвардійці з бригади швидкого реагування точно знають, ворога бити можна. І це прекрасно розуміють і контрактники, і строковики, які не побоялися рою російських вертольотів у небі над гостомелем. Це був проект герої про долю тих, хто готовий покласти своє життя, спокій та здоров'я заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії героїв. І так до перемоги.